Вон, вон туда полетел. Сбивают его.
Правда ж, прекрасне відео влучання дронів по території Російської Федерації. Кожен з вас, якщо хоче побачити більше таких завжди кадрів, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій ютуб-канал, якщо ви тут вперше. Завжди оновлюю для вас інформацію, аналітику, демонструю прекрасні кадри. Мене звати Ігор Гаврищак, на календарі сьогодні 26 липня, субота, і давайте більше поговоримо, що відбувається в цьому божевільному світі. Звичайно, згадаємо про ці феноменальні удари. Ті зерно наперед. Так, Служба безпеки України привітала головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського з його днем народження. Йому сьогодні 60 років. Про що будемо загалом сьогодні з вами говорити? Попрошу, коментуйте активно, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Поговоримо про ці феноменальні удари, куди били наші оборонці. Також є деокупація населених пунктів на Сумщині. Подякуємо нашим бійцям. 225-й окремий штурмовий полк постарався. Ну і, звичайно, геополітична адженда. Путін готовий до зустрічі з Зеленським. Принаймні у цьому переконують в президента Туреччини Раджепа Таїпа Ердогана. США серйозно наїхали на Китай на Радбезі ООН через те, що Пекін продовжує помагати Росії у війні з Україною. А сам Сі, до речі, видання Хіл пише, не зацікавлений в тому, аби Кремль переміг у цій війні. Дональд Трамп відправився до Шотландії, де зустрінеться з Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великобританії, а також очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Запевняє, каже, що будуть говорити про мир в Україні, а також обіцяє санкції навіть швидше проти Росії, ніж 50-денний ультиматум. Давайте поговоримо про спершу, куди ж і де били наші оборонці. Служба безпеки України цієї ночі вдарила по Ставрополю. Давайте я вам ще раз покажу ці кадри. Вони дуже і дуже надихаючі, скажімо так, дуже мені вони імпонують. Ось ці кадри. Так от, де били? Цієї ночі далекобійні дрони Служби безпеки України уразили виробничі потужності Ставропольського радіозаводу «Сигнал». Він спеціалізується на виробництві різних видів ребів, радіолокаційної, радіонавігаційної апаратури, радіоапаратури дистанційного керування та працює на, зрозуміло ж, російський військово-промисловий комплекс. Завод перебуває під міжнародними санкціями. Один із ударів припав на корпус номер 2, це п'ятий цех, де розташовано дороговартісне імпортне обладнання, а імпортне обладнання в Росії в дефіциті через ті ж таки санкції. Там знаходяться станки на базі числового програмного управління.
Друге ураження зафіксоване в корпусі номер 1, де знаходиться цех радіоелектронних пристроїв номер 17. Служба безпеки України продовжує системно виводити з ладу ворожі об'єкти, що працюють на війну проти України. Кожне таке ураження зупиняє виробничі процеси та знижує військовий потенціал ворога. Ця робота триватиме й надалі, повідомили в Службі безпеки України. Ну і справді цей завод, він є надважливим для Путіна, один з найбільших заводів радіоелектронного виробництва. Менше будуть мати ребів, більше наші дрони зможуть влучати, в тому числі на лінії бойового зіткнення. Велике спасибі хлопцям Василя Малюка. Деокупація є на сході, перепрошую, на півночі нашої країни. Ось, дивіться, це населений пункт, про це повідомляють аналітики Deep State. Бійці 225-го окремого штурмового полку звільнили село Кіндратівка на прикордонні Сумщини, приблизно за 2,5 кілометри від кордону з болотом. Про це повідомляє, власне, Deep State. За їхніми джерелами, підрозділи 225-го полку завершили зачистку та закріплення в Кіндратівці. Зазначається, що протягом операції українські підрозділи завдали значних втрат ворогу. Кого ж ліквідовували наші оборонці? Були розбиті батальйони 40-го окремого мотострілецького полку, сумнозвісний вже батальйон 155-ї окремої бригади морської піхоти, який, до речі, був свого часу добряче розбитий нашими хлопцями на Вугледарському напрямку десь 1,5-2 роки тому. І також батальйон 30-ї окремої мотострілецької бригади. А також було ліквідовано командира батальйону 30-ї мотострілецької бригади. Давайте подякуємо нашим оборонцям за те, що вони продовжують деокупацію. Нагадаю вам, що 14 червня, більше місяця тому, вдалося деокупувати на Сумщині нашим оборонцям і населений пункт Андріївка. Невпинно сили оборони вибивають росіян з Сумського напрямку і повертають їх на Курський плацдарм. Не здивуюся, що через певний час знову ж таки активні бойові дії будуть саме на Курщині. І, до речі, іменинник Олександр Сирський, головнокомандувач, звітуючи про операцію в іноземним ЗМІ, розповідаючи буквально на днях, сказав, що третина кабів, керованих авіабомб, тими, які росіяни руйнують Україну, припало саме на Курську область. Тобто росіяни третину скидали на свою територію. Чому б це не повторити? Скажіть мені, будь ласка. А якщо говорити про, власне, про що в світі зараз говорять і відбувається, це найбільше говорить про зустріч на найвищому рівні між Україною і Росією. Це не лише говорив на брифінгу 24 липня журналістами наш президент Володимир Зеленський. Він сказав, що є зрушення з боку Росії. Про це й згадали, до речі, і сам Трамп, і в Туреччині, в Ердогана. Давайте про все по черзі.
Президент США Дональд Трамп підтвердив, що зацікавлений у тристоронній зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Владимиром Путіним. Таку заяву 47-й президент зробив під час спілкування з журналістами перед тим, як сісти на борт літака і відправитись в Шотландію. Це точно відбудеться. Така зустріч мала відбутися ще 3 місяці тому, сказав Трамп, очевидно, маючи на увазі той момент, пригадуєте, в травні, коли він казав, давайте негайно зустрічатися в Стамбулі при першій зустрічі. Тоді Путін не прилетів, відмовився, а Трамп сказав, ну, зрозуміло, що там немає Путіна, бо там немає мене. В той момент якраз Трамп перебував на Близькому Сході, підписував багатомільярдні контракти з країнами Близького Сходу. Відомо, що під час візиту Трампа до Шотландії він зустрінеться з прем'єр-міністром Кіром Стармером, прем'єр-міністром Британії, а також з Урсулою фон дер Ляєн. Головною темою з Кіром Стармером в Трампа буде це обговорення торгівельної угоди між Вашингтоном і Лондоном. Але також однією із ключових тем на переговорах Трампа із прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, перепрошую, звісно ж, буде припинення вогню в Україні. Про це пише британське видання The Guardian з посиланням на британські та американські джерела. Вони зазначають, що перед від'їздом з Вашингтона у п'ятницю Трамп підтвердив, що розгляне можливість запровадження вторинних санкцій проти Росії на тлі війни в Україні. Що цікаво, він сказав, що ці санкції проти третіх країн, які купують нафту і газ Росії, а це в першу чергу Китай, Індія, то він сказав, що може і швидше, ніж 50 днів, ніж на початку вересня почати вводити санкції. Якщо чесно, йому, Трампу, відверто кажучи, не треба законопроекту Ліндсі Грема Блюменталя, аби вони його голосували, він його погоджував. Зараз в Сполучених Штатах Америки дійсне екстрене економічне становище, яке дозволяє введення цього становища, дозволяє Трампу в одноосібному порядку підписувати підвищення мит проти тих чи інших країн без погодження з якимись конгресменами. Тому при бажанні він може це зробити буквально за день. За словами Урсули фон дер Ляєн, її зустріч із президентом США запланована на завтра, на неділю, 27 липня. Видання Guardian пише, що британські чиновники з оптимізмом сприймають те, що риторика Трампа щодо України та Росії останніми тижнями змінилася. А що кажуть в Туреччині? Там взагалі переконують, що все домовлено. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що під час переговорів між Україною та Росією у Стамбулі 23 липня начебто було досягнуто домовленості щодо проведення саміту лідерів обох країн на території саме Туреччини. Про це він сказав турецькому телеканалу NTV. Фідан прокоментував переговори між Україною та Росією російськими делегаціями. Він наголосив, що на зустрічі обговорювалося, за яких умов і як можуть зібратися лідери. У принципі, було досягнуто згоди щодо проведення саміту лідерів в Туреччині, каже він. На цьому етапі велика відповідальність лежить на делегаціях, що ведуть переговори. Фідан зазначив, що бачить прагнення досягти спільного рішення.
Якщо так піде і далі, каже Фідан, я вірю, що з'явиться проміжне рішення, у кожного є свій козир, який не розкривають. А ми намагаємось створити для цього сприятливу атмосферу. Напередодні хочу вам сказати про зустріч на найвищому рівні. Говорив сам президент Туреччини Реджеп Таїп ЕРДОГАН. Він сказав, що готується зустріч Трампа і Путіна, але пізніше його канцелярія його поправила. Очевидно, він щось сказав не так або неправильно переклали. Він сказав, що насправді готується зустріч ЗЕЛЕНСЬКОГО і Путіна. Це він мав на увазі. Бачимо, ЕРДОГАН про це говорить, бачимо, говорить про це Хакан Фідан. Трамп про це заїкається. Володимир Зеленський 24 числа говорив, що є зрушення. Знаєте, відверто, я не вірю, що Путін погодиться на будь-які контакти з нашою владою. На це є багато причин. Ми не раз з вами це обговорювали. А ви пишіть свої думки в коментарях, чи змусять Путіна піти на зустріч з Зеленським. Про Китай. Видання The Hill написало велику статтю, чого хоче Китай у війні з Україною від Росії. Китаю невигідна поразка Росії у війні з Україною, але й беззастережна перемога Путіна теж не потрібна, пише оглядач The Hill Олександр Джордж Мотель. На його думку, найвигіднішою для Китаю буде нескінченна виснажлива війна, яка максимально послабить Росію. Як стверджує експерт, всупереч твердженням китайських дипломатів про те, що Сполучені Штати Америки зараз становлять для Китаю найбільшу проблему, насправді головна загроза для Китаю – це є Росія. Так, Китай, безумовно, хоче позбутися США, і тому будь-яке відволікання – це гарне відволікання. Але Америка не знаходиться по сусідству і не бере участь у виснажливій війні. Незважаючи на гучні заяви адміністрації Трампа, пише аналітик, вона поки що не вдалася до укусів. Навпаки, Росія представляє для Китаю набагато більш безпосередню проблему безпеки, а можливо навіть загрозу. Експерт зазначає, що є три варіанти завершення війни в Україні, але Китаю вигідний тільки один з них. Якщо Росія переможе в Україні, Путін буде сповнений самовпевненості і може напасти на країну НАТО або спробувати анексувати північний Казахстан, що не принесе користі Китаю. Ну, до речі, Патрушев, той, що відповідає зараз за морські там напрямки в Росії, заговорив сьогодні про Калінінград біля Балтійського моря і сказав, що якщо там НАТО щось спробують зробити, вони різко дадуть відповідь, загострять вони принаймні інформаційне поле навколо Калінінграду, Кенігсберга, якщо правильно говорити. Так от, він також зазначає, що Росія після, ну, власне, перший варіант, що їм Росія може зазіхнути на північний Казахстан, пригадуєте, в 2020 році були заворушення в Казахстані.
Далі, якщо Росія програє в Україні, може виникнути ціла низка вкрай дестабілізованих сценаріїв, також невигідних для Китаю. Повністю переможна Росія може скотитися до внутрішніх насильств, тим самим дестабілізуючи Євразію. Володимир Путін може бути повалений в результаті перевороту, і його режим може впасти. Внутрішня боротьба еліт неминуча, і може початися громадянська війна. Неетнічні росіяни можуть скористатися хаосом, щоб проголосити незалежність, і Російська Федерація може зустріти свій безславний кінець. До речі, ці тенденції помаленьку вже йдуть, тим, що етнічне населення Росії вкрай незадоволено, як росіяни себе поводять, як вони відносяться до інших народів, які живуть на цих болотах. Так, Китай може анексувати значні території російського Далекого Сходу, але ці досягнення будуть затьмарені погрозами безпеці. При цьому найвигідніший для Китаю сценарій – це той, у якому Росія переможе, але значно ослабне. Затяжна виснажлива війна відволікає США і розхитує Захід, посилюючи таким чином вплив Китаю, вважає він. У результаті слабка Росія, втягнена в програшну війну, продовжить існувати як васал Пекіна. Така Росія ідеально підходить Китаю. Ну, можливо, під перемогою Росії мається на увазі, що вони анексують наші 4 регіони, але повірте, тут цей аналітик помиляється, тому що такий варіант, можливо, і підходить Китаю, але він абсолютно неприйнятний Україні, і Україна чітко це дала зрозуміти, і вона демонструє. Ну і, звичайно ж, ми заручилися підтримкою ключових партнерів, це провідних країн Європи. Вони цього також не дадуть зробити. Але те, що Китаю ключове, то Китаю невигідно перемога Росії в такому розумінні повністю окупувати Україну. Та й це й нереально. До речі, про це каже і Бен Ходжес, колишній головнокомандувач сухопутних військ США в Європі, каже, що Росія за 11,5 років війни окупувала 19% території України, та й те, подивіться, якими зусиллями, такими втратами і такими ресурсами, що тепер Росія нічого не може зробити ні в Сирії, ні в Ірані, ні в протистоянні на Кавказі з Азербайджаном. Вірменія вже відверто повстає і грає проти Росії. Здавалось би, в конфлікті Азербайджану і Росії Вірменія мала бути однозначно на стороні Росії, а ні, вони знають, що вона слабка. Ось така ситуація навколо Китаю. Китай ми ще згадаємо в Організації Об'єднаних Націй і абсолютно дикі заяви, до речі, від представника Росії, що він виговорює. Але хочу вам згадати про законопроект 12414, який під тиском українців і світової спільноти не вдалося протягнути нашій владі. І тепер Володимир Зеленський, ви знаєте, вніс новий законопроект, який повинні розглянути. Коли мають розглянути, не дуже швидко. Планувалося, що це буде негайно, але от спікер парламенту Стефанчук сказав наступне. Засідання Верховної Ради України щодо розгляду невідкладного президентського законопроекту про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень НАБУ і САП відбудеться 31 липня, тобто наступного четверга. Також спікер наголосив, що під час розгляду цього законопроекту запропонує депутатам прийняти його одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання. Ми так розуміємо, що як вони голосували закон 12414, так швидко вони планують його проголосувати новий законопроект. Але знаєте, що тут найцікавіше? Що Financial Times, посилаючись на свої джерела, каже, що можуть і не проголосувати, бо депутати можуть відмовитися. І вони наголошують, що 70 депутатів Верховної Ради України з партії «Слуга народу» не захочуть голосувати за новий закон про НАБУ. За словами співрозмовником цієї газети, депутати побоюються, що антикорупційні органи помстяться їм за підтримку чинної версії закону. Підставою для таких побоювань стало інтерв'ю голови спеціальної антикорупційної прокуратури Олександра Клименка. Клименко заявив в інтерв'ю Суспільному, що його відомство збирає інформацію про те, як Рада ухвалювала перший закон про НАБУ. Ми розберемо всі ситуації, події, висловлювання, усі звинувачення, претензії на нашу адресу. Ми відтворимо хронологію подій до секунди і дамо всьому аналіз. Я вам нагадаю, що є в Верховній Раді 24 депутати, які мають підозри від антикорупційних установ, чи то недобросовісному збагаченні, чи недекларуванні своїх статків і доходів. І, звичайно, що вони, напевно, будуть проти того, аби знову дати незалежність цим структурам. Ну, наступного четверга ми все побачимо і будемо знати напевне. Про засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Там чому засідала ця рада? Тому що скликали через удари по Україні, зрозуміло ж, по цивільній інфраструктурі, і через те, що росіяни геноцидять український народ і українців. Так от, виконуюча спочатку представниця США наїхала на Китай через те, що вони підтримують Росію. Виконувачка обов'язків постійного представника США при ООН Дороті Ші, нагадаю, її має змінити Майкл Волц, якого пішли з посади радника нацбезпеки Трампа, ну тому що він потрапив в скандал, пригадуйте всі Signal Gates, де він додав редактора видання «Атлантик», і редактор видання «Атлантик» мимоволі став учасником бомбардування, скажімо так, єменських хуситів, бо в цьому чаті якраз обговорювали ці от стратегічні кроки і таємні кроки Сполучених Штатів Америки. Так от, Дороті Ші нагадала Кремлю про необхідність завершити війну в Україні впродовж 50 днів і розкритикували Китай за допомогу оборонному сектору Кремля.
Американський посол зазначила, що Росія продовжує вбивати українських мирних жителів. За її словами, російські безпілотники і ракети атакують школи, дитячі майданчики, багатоповерхові будинки та будинки для людей похилого віку. ШІ також зазначила, що Росія розгорнула тисячі військових Північної Кореї на передовій та відправила десятки тисяч російських солдатів гинути на полі бою. Представниця США нагадала, що 14 липня Трамп попередив президента Росії Путіна про необхідність упродовж 50 днів домовитися про мир з Україною. Якщо Росія не погодиться впродовж цього терміну припинити атаки, Сполучені Штати готові вжити подальших санкцій. Скільки можна про це говорити? Давайте вводьте, а не розказуйте, які ви грізні. Справді, ну це вже набридло. Кожен день Росія демонструє, що вона готова лише вбивати і нищити Україну. Не більше і не менше. І ніяких взагалі розмов про контакти, компроміси чи якісь там будь-які кроки назустріч. Я би ще, знаєте, додав би цій представниці тимчасовій ШІ, вона би могла ще згадати і про не тільки КНДР, а про те, що військових, а про те, що вони 12 мільйонів снарядів з погодження, звичайно ж, Пекіна беруть в Північної Кореї. І туди ледь не як на роботу літають Шойгу і Лавров, аби побачити з Кім Чен Іном. Окремої уваги заслуговує висловлювання представника Росії в Радбезі ООН. 25 липня Радбез ООН, я нагадаю, зібрався для обговорення російських обстрілів та гуманітарної ситуації в Україні. Виконувач обов'язків постійного представника Російської Федерації при ООН, звати його Дмитрій Полянський, зробив зухвалу, цинічну заяву про удари по українських містах. Процитую. Ми знищували, знищуємо і будемо знищувати військову інфраструктуру київського режиму в рамках демілітаризації цієї країни, яка є однією з цілей нашої так званої СВО. Ми не б'ємо по цивільних об'єктах, каже він. Зі слів Полянського, Росія не воює з цивільними мешканцями, а воює з київським режимом. Він пригрозив, що чим більше буде військових поставок Україні, тим більше буде ударів. Це не наш вибір, каже цей Полянський. Ми давно і послідовно пропонували вирішити українську кризу через дипломатичні шляхи, через дипломатичні відносини. Ви розумієте цю цинічну, брехливу, абсолютно неправдиву заяву постпреда при всіх. Знаєте, от ви пригадайте, як виглядає стіл в ООН, вони так всі сидять навколо. Можна прекрасно повісити екран по центру, такий з чотирьох сторін, або якусь проекцію по сторонах за спини цих представників країни в Радбезі ООН. І поки цей Полянський говорить, демонструвати нічні кадри атаки по Дніпру сьогодні, так, багатоповерхівка, влучання по епіцентру в Кам'янському Дніпропетровської області, влучання по Сумщині, влучання по Харківщині. Це все відбулося в ніч на 26 липня. Жахливі цинічні удари. До речі, Володимир Зеленський вже пообіцяв відповідь нашими безпілотниками по важливій інфраструктурі Російської Федерації. Але, знаєте, хотілося бачити не безпілотники, а ті ракети, які ми вже роками виробляємо, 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 а натомість сидимо і просимо, дайте нам Тауруси і Атакамси. Я цього не можу зрозуміти. Чесно, ну як можна роками, знаючи, що вже четвертий рік повномасштабки, не зуміти зробити там 10 ракет на місяць і бити їх ними по Росії. Ми бачимо лише шахед, перепрошую, наші безпілотники, в тому числі Ан-196 «Лютий», який сьогодні бив по Ставропольському краю. Давайте тепер пройдемося по таких от відбитках Європейського Союзу, як влада Угорщини. Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, запропонував Україні стратегічну співпрацю. Знаєте, яку, вважаючи, що членство України в ЄС нібито перенесе війну в Європу. Про це він написав в себе в соцмережі X. Що він написав? Слухайтесь і своїми думками, емоціями діліться в коментарях. Угорщина пропонує стратегічну співпрацю з Україною, прагматичну, гнучку та засновану на взаємних інтересах, а не незворотню інтеграцію. Членство України в ЄС перенесе війну в серце Європи, а наші родини не повинні стикатися з ризиком. Ці часи вимагають спокійного розсуду, а не театральних погроз. Сьогодні для України полягає сьогодення в тому, що вона є буферною зоною, каже, чуєте, державою Орбан, яка межує з Росією. Ми не готові прийняти таку долю. Суть тому, Орбан каже, що ми не готові, хто не готовий, хто ти такий, що ти не готовий. Ти частина Європи, де тебе спонсорують, де тебе дотують. Так от, він каже, що хай Україна залишається буферною зоною і співпрацює активно з ЄС. Дуже дякуємо за цю пропозицію, але, пане Орбан, беріть цю пропозицію і йдіть собі подалі. Більше того, його міністр закордонних справ дав інтерв'ю Сіярто РІА Новості, і знаєте, що він там сказав? Що от такий негарний Європейський Союз, і він маніпуляціями, фінансовим шантажем вибиває потрібні рішення, в тому числі від Угорщини. Він має на увазі, що насправді, що Європейський Союз, так робив вони і Словаччиною, скарги подавали про нецільове використання коштів Європейського Союзу, про недотримання демократичних цінностей. Ну і Фіцо був змушений, прем'єр-міністр Словаччини, погодитись на те, аби було проголосовано 18-й пакет санкцій проти Росії. Так от само роблять і проти Угорщини. Якщо ви не хочете там узгоджувати правильні рішення, просто Європейський Союз буде вам заморожувати кошти. А Угорщина і Словаччина, ну, дуже залежать від коштів, які надходять від фондів Європейського Союзу. Ну, тому що такі правителі, як Орбан і Фіцо, не можуть розвивати європейську країну в Європейському Союзі так, аби вона функціонувала повноцінно, як інші європейські держави, і вони сидять на потоках, мається на потоках грошей, які їм надають, підтримує Європейський Союз. Ну і от Сіярто плачеться російській пропаганді, каже, от вони маніпулюють і будуть далі так робити з вами. Ще більше, якщо ви будете на перепоні Україні і Європейському Союзу і боротьби проти Росії. Така сильна та Російська Федерація, що аж відміняє черговий парад. Цьогорічний головний військово-морський парад у Санкт-Петербурзі, який планувався на вчора, верніше на завтра, перепрошую, 27 липня, не відбудеться.
Про це сказали в Центру протидії дезінформації України. Зазначається, що офіційно не було оприлюднено жодної причини, проте вже відомо, не відбудеться ані прохід кораблів Нєвою, ані святкування і салют з Петропавлівської фортеці. На думку аналітиків ЦПД, відмова від проведення параду може бути пов'язана з тим, що війна Росії проти України дедалі більше впливає на її внутрішнє життя, зокрема й на гучні і символічні події, які покликані демонструвати силу держави. Кремль більше не може вдавати, що війна не стосується російського тилу. Кораблі РФ не можуть почуватися у безпеці навіть на власній території. А ми знаємо, що наші надводні дрони, наші повітряні дрони можуть долати тисячі кілометрів, можуть долати будь-які перешкоди. А якщо раптом, то може підключитися і геніальна Служба безпеки України, яка провела 1 червня феноменальну історичну атаку на стратегічну авіацію Російської Федерації. Тому все вірно, ніяких парадів не проводьте, сидіть і чекайте наступного удару, бажано в бункері, тому що наступного удару ви зможете вже, на жаль, зможете не побачити. На завершення, Лукашенко просить грошей в Путіна, бо не вистачає. В Білорусі обговорюють залучення додаткового фінансування від Російської Федерації. Про це з посиланням на міністра фінансів Білорусі Юрія Селіверстова повідомляє Moscow Times. За словами міністра, ці кошти потрібні, зокрема, білоруському бюджету, бо там от така дира, яка цього року складе з дефіцитом 4,5 мільярди білоруських рублів, близько 1,5 мільярда доларів або 1,6% ВВП. Крім того, за рахунок кредитів Мінськ хоче підтримати свою нафтопереробну галузь та інші інвестиційні проекти, поки сили оборони не вдарили по них. Ось така ситуація. Лукашенко просить грошей, Путін не може проводити парад, Путін є васалом Китаю. Нагадаю вам, що раніше постпред при НАТО від США сказав наступне, що насправді Росія є васалом і є проксі Китаю. І якщо чесно говорити в стратегічних масштабах, зовсім не такої долі бажав собі Путін і Росію. Він хотів її зробити великою, необ'ятною, а зараз є просто прокладкою для Китаю і для маніпуляції в контактах з Європейським Союзом і з Росією. Підпишіться на цей YouTube канал, залиште свій коментар, поставте лайк, буду більше вам демонструвати прекрасних ударів по критичній інфраструктурі Російської Федерації і діліться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимося.